З початку серпня цього року на Полтавщині розпочали перевіряти місця фактичного проживання В П О. Про це під час брифінгу повідомила начальник головного управління Нацсоцслужби в Полтавській області Ліана Новосад. За її словами, під таку перевірку підпадають лише ті внутрішньо переміщені люди, які отримують фінансову допомогу від держави.
Державні кошти виділяються і обов'язково треба здійснювати контроль за їх використанням. Сплошних перевірок, я ще раз повторюю, на сьогодні ми не проводимо. Проводимо тільки тоді, коли отримали інформацію, що, можливо, люди там не проживають.
Ліана Новосад пояснила, перевірки місць фактичного проживання без попередження самих В П О не відбуваються. З метою дотримання прав цих людей їх заздалегідь попереджують.
Або телефоном, або електронною поштою, якщо вона вказана при реєстрації в людини є, або через Viber, WhatsApp, Telegram можна використовувати різні месенджери, які фіксують відправлення цього повідомлення. І не пізніше, не раніше, як через два дні після того, як людині направлено таке повідомлення, можна здійснювати таку перевірку, виходячи на місце за адресою, яка вказана при реєстрації як внутрішньо переміщена особа.
У разі, якщо людина на момент перевірки місця реєстрації не з'явилася, складається акт про непідтвердження фактичного місця проживання, розповіла Ліана Новосад. Відповідний документ передають в управління соцзахисту.
Їй пропонується відповідно до вимог постанови протягом чотирнадцяти днів підійти, з'явитися у органах соціального захисту для проходження ідентифікації. Тобто повідомлення про те, що не застали вдома, в обов'язковому порядку людині надається.
Якщо ж у внутрішньо переміщеної особи була поважна причина, за якої її не було на момент перевірки за місцем фактичного проживання, вона може про це повідомити в органи соцзахисту. Для цього потрібно надати документи, які це підтверджують. У разі їх відсутності Нацсоцслужба формує рішення про позбавлення цієї людини права на державну виплату.